Абетка побажань на дві тисячі двадцять третій рік. Ну, чудові побажання. Ось послухайте, а цікавенькі. Літера А. Бажаємо ангела-охоронця щодня. Літера Б. Бог, що був присутній завжди. Літера В. Вірі, надії, любови. Г. Гвардію планів на майбутнє. Г. Газувати на своїй Богом даній землі. Літера Д. Добробуту для українців. Літера Е. Еверест не боятись підкорити. Є. Єднати Україну мовою рідною. Ж. Жати засіяні добрі справи. Літера З. Здоровим просинати щодня. І. Іржа, щоб ніколи в душі не селилась. І. Ідолів собі не шукати. Ї. Їздити відпочивати в Емірати, на Канари. Літера Є. Йти впевнено за даної цілі. К. Кохання міцного взаємного. Літера Л. Ліки в аптеці не купувати. Літера М. Миру на планеті Земля. Н. Неба зоряного погідного. Літера О. Обов'язки виконувати сумлінно. Літера П. Поцілунків гарячих, солодких. Літера Р. Радіти кожному Божому дню. С. Сонячних, безхмарних буднів. Літера Т. Теплих обіймів рідних людей. У. Усмішок щирих, приязних. Літера Ф. Фортуни на кожному кроці. Літера Х. Хлібом ділитись з потребуючими. Ц. Ціну завжди собі знати. Ч. Чашу доброзичливості на сніданок приймати. Літера Ш. Широкої дороги успішної. Щ. Щастя шукати у звичайних речах. М'який знак м'яко стелити сопати. Ю. Юну душу завжди мати. Літера Я. Ягідкою калини бути у житті України.
Цікавенькі абеткові побажання. Автор Любоміра Хом'як. Тож хай всі ваші побажання абеткові збудуться для тебе, моя Україна і мій народе.